Я хочу сказати добрий ранок, що така влага на дворі, що дуже сильна влажність, дівчатка мої, дуже. От прям влажність дуже сильна і все потіє, вікна потіють. Так, дівчатка, ну ми давайте сьогодні не свята неділя, зробимо з вами міні-обзорчик нашого товару. Значить, ви знаєте, що у нас холодильник один з ікрою, один з рибулькою, один з колбасою і один з заморозочкою. Це тряпочка для стекла, це вона дійсно для стекла, ми тільки стекла нею витираємо. Дівчатка, в цьому холодильничку знаходиться у нас рибулька. На сьогоднішній день, значить, стейки рибки, вони коштують 900 гривень за кілограм. Ескалара вона стоїть 1000 гривень за кілограм, 098 493 07 76. Палтус у нас стоїть 1500, всеми любима скумбрічка 250 гривень за штучку. Дівчатка, тут у нас рибні тортики, рулетики. Значить, дивіться, всі тортики і рулетики, вони коштують 1500 гривень. Є копчені і вялені, але тортик з мідіями, тортик з крабиками, він коштує 2000 за кілограм. Один тортик десь 1400-1500 гривень. У нас є тортики з мідіями, у нас... Так, мої хорошенькі, ви питаєте, що це у нас таке за обрізочки? Дівчатки, це не обрізочки, це отаку в кульочок зараз понарізали. А ну, Костік, доставай. Дивіться, це отакі налажуй. Дивіться, отакими кусочками нарізається долечками і відеречко 480 грам, 500 гривень. А ну, Костік, покажи, дивіться. Дивіться, ось, бачите, які кусочки? Отакими кусочками ми нарізаємо отаке відеречко. І відеречко стоїть 500 гривень, дивіться, любе. Дівчатки, це не обрізки, це в нас рибулечка йде, це малосолочка, 900 гривень за кілограм, а це ці філешечка, різана долечком. Подивіться, воно все, в будь-який кусочок він іде долечкою. Бачите, мої хорошенькі? 480 грам, 500 гривень. Любий кусочок, дивіться, нарізано, воно не крупно, пожалуйста. 500 гривень, отаке малосолочка. Між прочим, дуже удобно брати собі. Бачите, як ми для вас? Все для вас, все для вас. Дівчатка, 098 493 07 76. І оце відеречко з любов'ю на Новий рік поїде до вас.
Не треба не різати нічого.
Дивіться, все на...
Вже готово.
Ні, тут уже нічого не треба робити. Тут уже просто треба...
Їсти.
Да. Зараз ми все звісимо, поставимо на віси його і дивіться. Бачите, воно різане не крупне, нічого. От. Без прожилок, без нічого. Нарізаємо, потім фасуємо в отакі відеречка і відправляємо все новою почтою. Вкусняшки такі. Бачите, які долечки? Не крупне, тонко нарізане. Олежуня, вес на месте?
Удобно, красиво, вкусно.
Да, удобно, красиво, вкусно. Дівчатка ведуть беседу. І отако, мої хорошенькі.
Та включи, що ти хочеш.
Пожалуйста. Ні, став там.
Поснимай.
Чого, чого, Олежка, звішуйте там його та і все. Так, мої хорошенькі, пишіть, дзвоніть, ми вам все відповімо. У нас є з мідіями, у нас є з вяленими томатами, у нас є мозаїка з камбалою. Потім копчений, це один із копчених тортиків, який іде з ескаларою. Це копчений. Він іде в шкурочки, ціна його теж 1500 гривень за кілограм. В середньому тортик, кусочки мають 400-500 грам. 0,90. Що таке?
Комашка якась.
Що, не ще ж це? Поймеш?
Комашка якась.
А, бумажка 098 493 07 76. Кроме вайбера замовлення не приймаємо нікуди. Потім, дівчатка, у нас дуже є, ви знаєте, олівочки і маслинки. Отака пачечка, вона коштує 300 гривень. Це йде олівки масліна гігант. Пачечка коштує 300 гривень. Ви знаєте, що при замовленні від 5 тисяч отака олівочка йде вам в подарунок. Потім у нас є олівочки з родзиночкою. Вони коштують 350 гривень за отаку баночку. Тут дивіться, яка фісташечка, і отака баночка, вона коштує 350 гривень, дівчатки мої. Олівочки є в нас і в баночці, і вже з банки, і на розвіс. Так, рідні мої, так ідемо. І корочка шаланда. Значить, дивіться, шаланда на сьогоднішній день коштує 600 грам 4350, 2,5, 230 грам 1800. Ікра кити, ікра є така горбуша, це ікра преміум клас, вона коштує 700 гривень. Замовлення приймаємо тільки на Viber. 098 493 07 76. Кроме Вайбера, ми замовлення не приймаємо, дівчатка, нікуди, щоб ви слухали уважно ролики. У нас є дуже вкусна ікра сельодочка 1200 гривень за кілограм. Дівчатки, вона не похожа ні на що, вона дуже-дуже смачненька. Так, цукерочку, ви коли приходите до Світулечки, обов'язково беріть цю цукерочку. Дівчатка, я вам говорю вполне серйозно. Це цукерочка от Світульки, вона чарівна. І в кого буде така цукерочка, в того все буде топ. Просто, просто, просто. Ну, ви думаєте, що я дурочка? Я не дурочка. Все, що я говорю вам, багато хто пускає мимо вух. Не пускайте мимо вух. Не пускайте. Не робіть так, що в одного зайшло, в друге вийшло. Ні, ви слухайте, бо я вам говорю реальні вещи. Так, відеречко, таке відеречко, воно коштує 500 гривень, в ньому 480 грам. Дівчатка, це філе різане долічками, воно дуже смачне. Все передається новою поштою. Потім всіми любимий наш тунець, 550 гривень баночка, там іде в ньому, скільки в ньому йде? Ну, в ньому йде багато, в ньому йде багато, він йде набитий, він йде в олії, але він не залитий олією, він дуже вкусний. Ви знаєте, тунець у нас є. Потім у нас є хамончик. 500 грам 600 гривень, 250 грам 300 гривень. Отака нога хамона, вона коштує 4,5 тисячі, дівчатка мої. Вона дуже-дуже смачненька, і ви знаєте, що хамон – це вялене м'ясо, яке буде стояти дуже-дуже довго. В цьому холодильничку у нас знаходиться вся ікорочка, дівчатка. На сьогоднішній день ціна на ікру не помінялась. 800 гривень за 100 грам. Але у нас є королівська ікра, вона стоїть 900 гривень за 100 грам. 098 493 07 76. У нас є у продажі чорна ікорочка 3400 гривень за 100 грам. Чорна ікорочка 3400 гривень за 100 грам. Баночка є 250 грам, 100, 130, полкіло. Так, це наша шаландочка 400 грам, 600 грам, 4350, 2,5, 230, 1800. Бочечка така теж дуже вкусненька, бочка хороша ікра, 225 грам, вона коштує 1500. Ну, ікра преміум класу 700 гривень. Щучка полкіло стоїть 2000, 250 грам стоїть 1000, 100 грам 450. Ікорочка 700-800 гривень за 100 грам, крабики 250 грам 2000, полкіло 4 і 700 грам 6 тисяч. Так, це у нас печоночки, дівчатка, дуже смачна оця печоночка. Ми сьогодні, до речі, дозамовили, буде вона, напевно, у вівторок. Отака баночка 600 гривень, така баночка 250, сьомгочка, так, 150, 120, 200, 120 і 180 гривень за коробочку. Так, йдемте сюди, значить, йдемте сюди до колбаски нашої. Проходьте, будь ласка. Дивіться, в нас дуже великий вибір колбаси, дуже, дівчатка, прямо дуже. У нас є разна на будь-який смак, дівчатка. Значить, дивіться, в першу чергу я вам покажу нарізки. Дивіться, ми робимо отакі дуже хороші нарізочки, ціна її 950 гривень за кілограм. Тут іде три види колбаски: кролик з вишнею, кролик з фісташкою і уточка, дівчатка, 950 гривень за кілограм. Колбаска є різна. Альбіночка, добрий день, моя милая, добрий день.
Доброе утро.
Доброе утро. Как ваши дела? Розкажи, Альбіночка, як діла? Розкажи ти, мила, як день рождения пройшло?
Хорошо.
За тобою наблюдала я цілу ніч. Ти моя красунечка, іч, іч, іч.
О.
Слухай, я стихи тобі можу написати. Я можу. Як у тебе, милая, діла? Колбаска, сало, солонинка, а та дівчинка, яка нам не оплатила на 11 тисяч, тобі не знайшлась вона, да?
Нет, не Я не знаю, это ж фамилию сказала.
А ми, звідки вона, та дівчинка? Я б тобі не написала. Вона сказала віднести Альбінку. Тобі не написала?
Нет.
А нас обманула. А нас на 11 з чим-то тисяч ми запакували, тобі віднесли. А потім ти, а як замовити за кордон, скажи мені, ноль?
67 663 5607. Но сегодня последний день.
Мілашка, сьогодні останній день, а, все, дівчатка, вже до Нового року не буде відправочок, не ображайтеся.
Да.
Але ми вам після Нового року.
Кто писал сегодня, я обязательно всем отвечу, отправлю. Кого надо.
Кого надо, да? І кого?
Кто у Светочки хочет.
Ой, хто хочет у Светочки рибулечку, а в Альбиночке что хочет, милая моя?
<laughs> Солонинку и салку.
Солонинку, сало, колбаску, печеревочек. Да? Сало, солонинка наша Альбинка. А что ты сегодня така зачарована?
Я не выспалась.
Не выспалась.
<laughs>
А, да, ты долго была на день рождения? Долго, да?
Да, я приехала домой без 10 12.
Без 10 12, да? 5 часов ты уже встала, да?
Я сказала, что мне в 5:40 звонить.
5:40, да? 5 ты спала, да? Спатулькала, да? Ты влюбленная наша. Альбинка влюбленная.
Да, вообще зачарованная.
Я знаю.
Ну, идем до хлопчика.
Ти що ж, давай кину сейчас все, так нема нікого. Йдемо до хлопчиків.
<laughs> Идем.
Ми сьогодні, хлопчики, ви нас чекайте, ми зараз прийдемо до вас. Так, Милашка, йдемо розкажемо про мою колбаску.
Идем.
Я всегда твою показую.
Давай.
А ну розкажи, Альбіночка, баранчики.
Баранчик. Кукурузном
Кукурудзний крахмал. А, дівчатка, то я ж, а я, знаєш, коли перший раз їх отримала, я вже хотіла дзвонити людям, наругатися, що це плесень. А як я її щищала, цю плесень?
Ну ты даешь, мамочка.
Оказується, кукурудзний крахмал?
Кукурузный крахмал. Это баранина кукурузный крахмал.
Ну, зараз Альбіна вам скаже, що дуже-дуже, вона дійсно 800 гривень за кілограм.
Очень вкусные колбаски. Они такие сухенькие, сыровяленые, обалденные колбаски.
До речі, у нас дешевле, у нас 800, в Альбінки 850.
Это конина. Это палочки конские, очень вкусные.
800 гривень за кілограм. Альбіночка ще до колбаски казати?
Это стоечка сыровяленая.
800 гривень за кілограм.
850 гривен за килограмм у меня уже 800, у меня 850.
А вона а у нас все.
Она подорожала в цене, девочки.
У нас теж вона 800.
Но она немного завешивает, примерно грамм 400 в одной штучке. Красивенько, тоненько нарезали на тарелочку.
Прошу, то ви стояли на конячку.
Утка сыровяленая.
Уточка з маком вона?
Да, утка идет с маком. Идет чистое филе утки и мак.
Ми багато що ще не 800 гривень за кілограм.
Очень вкусно.
У тебе теж така ціна?
800 гривен за килограмм. Да. Конина, натуральная конина, махан.
А з чим коніна йде?
Чистый махан, без добавок. Очень вкусное мясо, без жира, без ничего. Чистая конина.
Ну, сьогодні Леся, йди.
Говядинка. Натуральная говядина, без жира, с цельной вишней вяленой. Вяленая вишня и натуральная говядина.
800 гривень за кілограм.
Кролик с фисташками. Тут идет чистый кролик с цельнозерновой фисташкой.
800 гривень за кілограм.
Кролик с вишней. Так же самое идет мясо кролика и цельная вишня вяленая.
800 гривень за кілограм.
Что у вас тут еще есть?
У нас є, ну, у нас є така колбаска.
Сыровяленые колбаски. Колбаска сыровяленая, классика без добавок. Очень вкусно на бутербродик.
950 гривень за кілограм, рібуска.
Вот такая вот двойная колбаска. Дуже вкусно. Тут идет филе индюшки и свинина с говядиной салями. Очень вкусная.
Альбінка, можна я тебе переб'ю?
Так, Альбіночка, махан, курхан.
Ми тобі не мішаємо?
Нет? Нет. А что вы мне мешаете?
Махан, курхан київська в нас ще є. Пожалуйста.
У нас есть махан посуше, более сухой, вот такой вот, сухенький, кто любит такой сухой-сухой. Есть вот такой курхан жирком, тоже очень вкусный.
Розкажи про курхан мені, розкажи про курхан, що це колбаска?
Это куриная идет, курхан куриный с жиром. Очень вкусный, он такой сухой. Кто любит сухую высушенную колбаску, она тоже надо будет.
Ну, вона вкусна дуже.
И махан также самое, есть сухой. Кто любит сухой, здесь немножко жирок попадается. Очень вкусная тоже. Вот такая вот колбаска киевская, сырокопченая, с крупным салом. Очень вкусная, смородиновая.
098 493 0776. І вкусняшки від Альбіночки, дві обзорчик. Бачиш, як ти зробила, ти все знаєш. Альбіночка, а коли у нас буде ця новиночка з грушею?
Во вторник.
Во вторник буде. Це ж новогодня колбаски.
Новогодние колбаски.
Ціна їхня, скільки ти сказала?
Да. 450 гривен за килограмм.
400, вже ми говоримо, там вона буде така з ялиночкою, да, Альбіночка?
Красивая. Да.
В Альбіночки вже є, а в нас буде вівторок.
Да.
Да, Альбіночка? 098 493 0776.
Да.
0, 0.
068 185 81 37.
Так, дівчатка, я бачу, появилися в нас хачапурі, да? І, дівчатки, я хочу сказати, що ця хачапурка, вона повністю наповнена сиром. Ціна її 80 гривень за кілограм. Альбіночка, хочеш хачапуречку?
Не, куда мне
Та ти хорошенька, ти хорошенька.
Славно.
Дівчатка, я хочу сказати, що вона дуже... До речі, Альбіночка, ой, Аліночка, я візьму сьогодні одну додому. Дівчатки, в мікроволновочці розігріти, і вона вся наповнена з бринзочкою, да, Альбіночка? Аліночка, дивіться, дівчатки, подивіться, яка вона хорошенька, вона є разна.
Разные, разные, красивые. Да.
Так, дівчатка мої, значить, починаємо. Це що в нас, Аліночка?
Это у нас жирный творожок.
По чому жирний творожок?
220 гривен.
Дівчатка, 220 гривень за кілограм. Да, з лимоном 220 гривень за кілограм, це все передається новою поштою.
Боже, это творожок печной, да?
Диви, печной по чому?
Класс.
300 гривен.
Я можно попробую?
300 гривень за кілограм.
Можно.
А ну скажи, Альбіночка, а ну.
Можно, нужно.
Очень вкусно, реально. Прям чувствуется, что он такой печеный, обалденный.
Вкусний, да? Да? Вкусненький, да, Альбіночка?
Очень вкусно, да.
Номер телефона.
068 185 81 37.
Дівчатка, слухайте, будь ласка, уважно ролики і замовляйте товар. Значить, жирний творожок, Альбіночка, пробуй ще жирний.
220 гривен килограмм.
220 гривень за кілограм. Так, жирний.
Тоже очень вкусно. Не кисло, ничего, реально очень вкусно.
Вкусний?
Но вот этот вообще просто бомба.
По чому цей?
Это 300.
300 гривень, так.
Вот прямо кушаешь и хочется есть.
Дівчатка, Аліночка, така вкусняшка. Скільки вона в нас?
400 гривен за килограмм.
400 гривень за кілограм. Скільки в неї? З часничком, дівчатка, овеч.
Это лишняя брынзочка с чесночком. Да, она выходит у нас на 210 гривен.
210. Так, дівчатка, це у нас іде який?
Это рикотка у нас намазочка, 150 гривен баночка.
Дівчатка, така баночка, 150 гривень рікоти. Потім це є.
Дай мне, пожалуйста, килограмм этого творожка. Запеканочку сделаю.
Роби, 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 ти будеш мені говорити. Так, оце скільки в нас стоїть ця коробочка?
Делай, делай. 150 гривен любая коробка.
150 гривень за кілограм. Так, домашнє масло. Дивіться, Оліночка, запіканка буде у вівторок?
Завтра сделаю запеканку, во вторник принесу.
Точно?
Обещаю.
Як замовити запіканочку?
068 185 81 37.
Какую запеканку? Творожок.
Мы сделаем все. И запеканку тоже.
Ви кажете, да, а, чуєш, а якщо я скажу, що вона хороша і захотять запіканочку від Альбіночки, будеш пекти?
Нет. Да.
Когда, каже. Так, дівчаточки, Аліночка, по чому на сьогоднішній день масло?
Масло 450. У нас, да,
450 гривень, дівчатка, дивіться, цей раз у Аліночки багато масла.
сливка очень много есть.
Так, коровка по чому?
Коровка 250, козочка 350, овечка 350 молоденькая. И все есть, заказывайте, все отправляем новой почтой.
Альбіночки побольше, 1,5 кілограмчика, тому що...
Нет, давай мне килограмм и полкило вот этого.
Так, кілограм Аліночки, дивіться, в розрізі, дівчатка, подивіться, який жирний творожок, все передається новою почтою, дівчатки.
Творог обалденный просто.
Все, все.
А давай мне вот этот весь кусок, вот этот. Вот этот давай, да, давай вот этот кусок.
Весь кусок тебе?
Та побільше, ми ж запіканку я люблю.
Я сделаю запеканку, да.
А яєчок, лоточок візьми, да? Тако, да?
Конечно, обязательно. Я сделаю вкусную, но только без изюма.
Вкусненько. Та я... Аліна, як замовити?
068 185 81 37.
Дівчатка, замовлення ви вже слухаєте. Так, дивіться, ось сьо.
Да, смотрите, какая красота.
Диви, жирний. По чому він?
220 всего лишь навсего, да?
Дівчаточки, у нас буде запіканка у вівторочок.
Будет, будет. Ева, давай иди поможешь.
Так, дівчаточки, так. Потім замовляємо ці хачапурі обов'язково, тому що вони наповнені всі бринзочкою, дівчатки мої. Так, зараз мої дівчатка ручками, ручками, ручками. Подивіться в розрізі він який, да. Так, і це ти хочеш полкіло, Альбіночка, да?
Да, это я маме возьму.
Мама любить, да, такий? Женщина. Тетя Светочка, дуже хороша женщина, дуже. Так, дівчатка, подивіться на цей жирний творожочок. А рікота, рікота, розкажи.
А рикотта 220 тоже.
Це що таке рікота?
Рикотта — это как творог, только готовится с сыворотки. Он идет по структуре жирный, а на самом деле обезжиренный продукт. Поэтому он идет обалденный.
Так, дівчатка, замовляйте все новою поштою. Це все передається, ці всі вкусняшки, і уїжджають до. Ви знаєте, що ми завжди тако з запасиком, товар у нас є, вже, знаєте, вже тільки треба торгувати. Торгувати, вас відпускати. Сьогодні вже там у нас є зо 40 замовлень, ми їх ще зробимо. Сьогодні неділя, короткий день. 098 493 07 76. Дівчатки, ікорочка є, і горбуша, і кита. Ціна на ікорочку 800 гривень за 100 грам. Баночка є 0,5 4 тисячі. Така баночка 200 грам 1600 і така 800 гривень. Є горбуша, є кита, дівчатка. Вся ікорочка, вона сухенька, любу банку я вам переверну, любу я вам переверну. Ви знаєте, що при кожному полученні товару ми баночки, ой, ми відра відкриваємо, провіряємо, пробуємо на сіль, це для нас дуже немаловажно. Ікорочка, ви розумієте, вона йде мало-мало сольна. Є кита, є горбуша. Дівчатка, робіть замовлення, ми вам все передамо. Впереді, ви знаєте, новий рік, і все одно хоча б 100 грам якоїсь ікорочки, ну хорошо, рибулечки, від світулечки щось должно бути, обов'язково. Дівчатка, дуже вкусна вот эта подарочна ікорочка, та вона навіть додому, вона дуже смачна. А ця ікра преміум клас, 700 гривень 100 грам, сроки до 5 місяця 26 року. Говорю вам сразу із мої красотулечки. Відеречка я вам показала. Тут у нас, ви знаєте, у нас весь холодильник забитий товаром. Дівчатка мої, чорна, красна, щучка, все виложено в холодильнику. Це перший почин. Ви знаєте, що коли перший почин у вас є, ви його не трогаєте ніколи в житті. Дівчатка, дуже багато в нас є щучої ікорочки. Щуча ікорочка 100 грам, 450, 250, 1000 і полкіло вона стоїть 2000. Всі мої любимі консервочки. У нас в наличии є все. Леся, у нас у Альбіночка, Альбіночка, іди сюди. У нас у вівторок буде запіканочка.
Привет.
Запіканочка від Альбіночки.
Да.
Ти лично будеш її робити? Не від світ.
Да, я сама завтра сделаю.
Сама.
Видео сниму тебе, покажу.
Вот сними видео, сними видео, сними, моя милая, видео.
Хорошо. Хорошо.
І я буду їй скажу: боже, яка ти хазяєчка. Я хочу вам ще сказати, що Альбіночка наша влюбилася. Ну я скажу це, я скажу. Я все одно, а я, тому що люди приїхали, що я все говорю. От я сьогодні встала, кизляки в очах, там то-то, то. Ну я це говорю, Альбіночка, дивись, це життя. І воно, дивись, я ж не розказую, в кого, що і як. Я просто кажу, що ти влюбилася. А знаєш що? Даже люди замітили, що ти в останнє время зачарована, заколдована.
Околдована.
Ти красу. Ні, ну, Альбіночка, я хочу тобі сказати, що я тільки за тебе рада, тому що ти цього заслуговуєш. У тебе чудова дочка, в тебе чудова мама, і ти у мене очаровательна, бо ти красива. Ту-ту-ту.
Да. Ти красива. Хазяйка, ми оцінимо. Тільки не тетя Света буде робити.
Хорошо. Я сделаю видео сниму.
Да.
Там Ксюша поснимает.
Поставиш Ксюшу, вона знімає.
Да.
Що ти робиш запіканку.
Да.
І ти мені викинеш відео.
Ты принеси, что не выставила это видео мне в интернет, чтобы вы видели, как я делаю запеканку.
Та я хочу виставити, як це виставити? Надо все виставити, показати. Да, хорошо? Так що, мої рідочки, обзорчик ми вам зробили, товарчик у нас є, ми вас чекаємо, обіймаємо. 098 493 07 76, пишіть, дзвоніть.